Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я найперше хочу привітати усіх вас із цим ювілеєм, який ви сьогодні святкуєте. Кожний ювілей – це не подія якась особлива в значенні спасіння людини, але особливо в значенні пам'яті людини, бо вона наголошує на ту чи іншу тему, що святкується, що було, як було. І сьогодні, згадуючи ваш ювілей, можна згадати в першу чергу і треба згадати тих, кому Господь на серце поклав на цьому місці збудувати храм. Часи, в які ми з вами жили, часи нелегкі. Ми жили з вами на зламі тисячоліть. Народилися в двадцятому, живемо в двадцять першому столітті. Ми жили і живемо на зламі епох, різних соціальних строїв, швидкої градації технічного прогресу. Візьміть просту, простий приклад. Згадати п'ятнадцять років тому і сказати, в мене є мобільний телефон, на нього б дивилися на якусь як дику людину. Що це за пристрій? А зараз, напевно, тільки немовлята не мають мобільного телефону. І це вже звичай. Здається, рядова, зрозуміла ситуація і необхідність. І тому, згадуючи цей ювілей, ми згадуємо в першу чергу тих людей, які мали відвагу, які, перейшовши атеїзм радянський, забажали бути Україні незалежною державою, забажали бути церкві цим духовним стержнем, навколо якого людина живе, знаходить сенс свого життя, має ціль, має завдання.
І церква стає не просто спорудою із каменя і бетону, а церква стає місцем, до якого ми біжимо, тому що тут повнота благодаті Святого Духа. Тут Бог. І за словами, і опираючись на Євангеліє, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. І ось ви, ревнісні християни, не лише в своєму серці мали віру в Бога, а забажали цю віру виразити, виразити вдячність Богові, виразити і виражати своє спілкування з Богом, свою молитву. А для цього необхідне місце, де ти твориш цю молитву, де є ця повнота благодаті дарів Святого Духа. А це є храм Божий. І тому такий особливий акцент, такий наш особливий намір збудувати храм Божий. І не один, а багато. І ми будуємо кожен рік велику кількість храмів. І це є добре. Це добре в першу чергу тим, що про нас будуть згадувати, як про тих, хто будував, а не руйнував. Про нас будуть згадувати, хто ми є по своїй суті, як люди християни, люди як нація, люди як держава. Про, про нас будуть згадувати, які цінності наші були по житті, до чого ми прагнули. Якщо дивишся, що храм збудований, розумієш, що люди прагнуть до Бога, піклуючись про земне, свої думки, свої прагнення направляють до Царства Небесного через дотримування євангельських заповідей. І тому храм – це не просто, не просто будова, не просто розпис, це стан нашої душі, які ми по ділах їх пізнаєте їх, такі слова Євангелія. По чому пізнають, які ми були, чи які ми є сьогодні? По тому, що ми зробили. І будуть говорити про нас добре або погано. Знову ж таки, по тому, що ми зробили.
І згадувати будуть. Знову ж таки, по тому, що ми зробили, як ми прожили. Оце є важливе. І цей ювілей, який ми сьогодні з вами святкуємо, власне, нагадує нам про що? Згадати тих, хто був від самого початку будівництва цього храму. Згадати тих, хто сприяв цьому будівництву, хто будував, хто якусь, якусь любу справу міг зробити, підтримати, та й в кінці кінців згадати тих, які не заважали це робити. Це також велика участь – не заважати, не заздрити, не мішати, а просто стояти, стояти збоку і дивитися, не заважаючи. Це також на сьогоднішній день велика допомога. Перем-, допомога і перемога над чим? Над собою, над своєю завістю і ліністю. Ти не хочеш – не роби, но не заважай. Ти завідуєш, ти себе переміг і вже не заважаєш робити цю Божу справу. Бо ти не просто людям стояв, став би і міг стати на перекорі. Ти міг, став би на, міг стати на перекорі самому Богові. Бо кожну справу благословляє сам Господь. Без волі Божої і волосина з голови людини не падає. Але Господь не просто проявляє волю Божу, а як серцевидець бачить, що є на серці нашому. Наші бажання, наші задуми, наше прохання Господь здійснює. Здійснює, бо ми про нього, до нього звертаємось і про це у Бога просимо. Господи, допоможи, благослови, підтримай, підскажи. Це всі ті слова і думки і справи, які ми в молитвах хочемо звершити, опираючись на Бога і Його поміч. І ми бачимо, храм, храм повстав, як переможець зневір'я, віри над зневір'ям, як перемоги віри над атеїзмом. Бо це ми, це наша праця, це ми зробили, це ви зробили. І сьогодні святкуємо і згадуємо, дай Боже здоров'я всім, хто долучився і сьогодні живий і здоровий, і Царство Небесне тим, хто долучався, але тепер уже не з нами. Не з нами тілесно, але з нами духовно. І тому цей ювілей ще й співпадає з вчорашнім днем, родительською суботою, коли ми згадували всіх померлих.
І в цій молитві ми є єдині, тому що наш Бог не є Бог мертвих, а живих. Але згадавши вчора тих, хто відійшов, ми сьогодні будемо більше акцентувати на тих, хто є. І говорити добрі слова тим, хто є. І тому моя вдячність вам, я вам дякую, що ви долучалися до будівництва раніше. Сьогодні є небайдужі до будівництва храмів, які є, відбуваються в вашому районі. Тому що це спів нашої душі, це наш внутрішній стержень, на якому ми будемо завжди триматися. Храм Божий, який кличе до молитви. Через нього ми приходимо в цей світ, приймаючи таїнство хрещення. Через храм Божий ми оздоровлюємось, ми очищаємось. Через храм Божий ми усвідомлюємо свої цінності інші, не ті, які нам підкидують химерні, тимчасові цінності, а цінності духовні, цінності вічні, цінності, які у Бога є великими. Це духовні цінності. І через храм Божий, коли наступає момент, ми відходимо в той інший світ. Знову ж таки, в душі своїй накопичивши дарів благодаті Святого Духа. І тому сьогодні ювілей згадати, як було, згадати, як є, і особливо поставити перед собою завдання, а як ми хочемо, щоб надалі було. А я впевнений, що у вас одне бажання, щоб був мир, були здорові всі, достаток був, щоб можна було ходити до храму, було любов, порозуміння в родині, в сім'ї, з сусідами, в державі, не боятися за завтрашній день, не переживати, що щось трапиться, і вірити, як це дитя, довіряючи матері, воно спокійне, воно радісне, воно є щасливе. Тому що, що б ми не бажали, про що б ми не говорили, всі наші бажання і роздуми складаються в два слова, які ми дуже часто повторюємо. При любих наших земних оказіях. Що ми бажаємо? Здоров'я. Ще що бажаєте ближнім? Здоров'я і щастя. От все, що ми бажаємо собі в цьому житті. Здоров'я і щастя. А щастя – оце якраз той возвишений стан душі в певному проміжку часу. Це тоді, коли людина живе з Богом.
Оце визначення щастя, бо все остальне – це суб'єктивний прояв. Каже, щастя, коли там і називають якісь в кожній людини, якісь є ще моменти, які б вона хотіла, щоб вони покращилися, іншими були. Але щастя – це все-таки стан душі. Ти радісний, що хтось здоровий, ти радісний, що до тебе хтось приїхав, тебе, до тебе хтось зателефонував, зайшов, привітався мирно. Школярі радісні, бо дванадцять отримав, йде з школи. Він теж радісний, в нього також піднесений стан душі. В будь-якому віці цей стан душі одинаковий. Але отримання цих, цього стану душі проходить через життя людини в Божих заповідях, в Божих істинах і під Божественною благодаттю. Тому я сьогодні закликаю на всіх вас благословення, будьте всі здорові, щасливі, довговічні, хай достаток буде у вас, але найголовніше – мир і любов панує серед нас. І тоді Бог буде благословляти, тому що Бог є любов. І Боже благословення сьогодні хай спочине на всіх вас, хто будував, хто сьогодні молиться в цьому святому храмі. Слава Ісусу Христу!